Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Лев. Це прогноз для вас на грудень. Це сприятливий період для того, щоб ви проявили свою творчість, заявили за свої бажання. Впродовж усього місяця будуть підніматися питання ваших планів на майбутнє, друзів та великих грошей. першого грудня настає новий місяць у вашому п'ятому секторі. Коли настає новий місяць, то це сонце з місяцем у з'єднанні народжують нову енергію, а отже і буде сприятлива можливість для змін в цьому секторі. Крім того, є з'єднання буде із зіркою Антарес, що буде надавати вам оптимізм у вирішенні ваших справ. П'ятий сектор відповідає за романтику, дітей, творчість та радість, все, що вас надихає. Це хобі, улюблена справа, а також дім спортивних досягнень, відпусток та святкувань. Вас можуть запрошувати на побачення, на свята, на шоу або в кафе. Тобто там, де може бути приємна атмосфера і якісь святкування. Зміни також можуть бути пов'язані із успіхами ваших дітей, можливі нові знайомства та нові захоплення. четвертого грудня Сонце, яке управляє вашим знаком зодіаку і є безпосередньо вашим его, проявом вашого творчого потенціалу, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети обмежень. Цей же аспект надає вам силу волі та витривалість, буде вимагати від вас великої відповідальності, в першу чергу перед собою, і те, як ви проявляєтеся в світі. Цього ж дня Меркурій буде в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру. Меркурій – планета спілкування, інформації, навчання, а Юпітер – це планета авторитету та розширення. Торкатися ці аспекти будуть вашого п'ятого, восьмого та одинадцятого секторів. П'ятий – те, що нас надихає, восьмий – це великі гроші, це партнерські взаємовідносини, питання трансформацій, а одинадцятий – це наші друзі, однодумці, спільне колективне та результати за продійну роботу. Треба зуміти тримати баланс між тим, щоб проявляти надмірну дисципліну, тримати все під контролем та бажанням відпочити, розслабитися та радіти життю. шостого грудня Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм. Сонце буде наділяти більшою красномовністю, бажанням висловити свої думки, і це буде сприятливо. З'єднання буде в вашому п'ятому секторі, тож можуть бути зустрічі, гарні звістки, поява нових творчих ідей, приємні спілкування із дітьми або ж отримання важливої інформації, навіть якщо ви будете десь у відпустці або на святкуванні, просто сходите в кафе. сьомого грудня Марс переходить в ретроградний рух. Це планета ініціативи, активності. І зараз він стає більш агресивним, імпульсивним. За кілька днів до та після сьомого грудня він взагалі в стоянні, адже він зупиняє свою швидкість перед розворотом. І в цей період не варто починати будь-які справи, адже вони також можуть стояти, як і сам Марс.
Стояння буде він у вашому знаці безпосередньо, тож можлива підвищена конфліктність, імпульсивність у діях і важко можуть просуватися справи. Ретроградити Марс буде до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете переглядати свій імідж, своє позиціонування та дії щодо прояву себе. Цього ж дня Нептун, який символізує вищий прояв Венери, планета віри, ілюзій, фантазій, також буде в стоянні, адже переходить в прямий рух у вашому восьмому секторі. Тобто у вас буде набагато менше туманних заплутаних ситуацій в секторі, який пов'язаний із оподаткуваннями, спадком, соціальними виплатами та розподілом спільних фінансів із партнерами. Цього ж дня Венера, яка символізує щастя, радість, гармонію та красу, буде переходити в волелюбний знак Водолій. І енергія, яку ми будемо давати людям, стає більш дружньою. Це сприятливий період цінувати особистий простір і себе, і інших людей, а також може бути більше спілкування, легкого спілкування. Цього дня Венера буде у з'єднанні із Плутоном, планети трансформацій, тож можливий перегляд взаємовідносин, відносин із фінансами, великими грошима, а також вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу, з клієнтами та колегами. Цього дня діють і напружені аспекти між Сонцем та Юпітером і між Меркурієм та Сатурном. Вони також торкаються вашого п'ятого, восьмого та одинадцятого секторів. Тобто це сильне бажання проявляти свій авторитет, взяти на себе велику кількість обов'язків, а потім різке бажання все залишити як є, щоб відпочити. Також може бути підвищена конфліктність із представниками законодавчих органів, а також людьми старшого покоління. Важливо тут проявляти відповідальність. Сварки можуть бути як у взаємовідносинах, так і на тлі вирішення фінансових питань. дванадцятого грудня Сонце буде в опозиції до Марсу. Торкатися аспект буде осі ваших взаємовідносин. Цей період може символізувати підвищену конфліктність або ж змін вашого ставлення, ваших вподобань. Цей же аспект є аспектом пристрасті. Щоб пропрацювати цей аспект, варто проявляти найкращі якості по кожній із планет, тобто проявляти рішучість та ініціативу за Марсом, а також дипломатію та гармонію по Венері. п'ятнадцятого грудня настає повний місяць. Цей період місяць висвітлює вам теми одинадцятого сектору, тобто сектору, що відповідає за ваші результати, плани на майбутнє, може бути завершення певного соціального проекту, отримання сертифікату, якщо ви відвідували якісь курси або були в групі з іншими людьми. Це можуть бути виступи періодом відвідування грандіозних заходів, зміни в колі однодумців та друзів, а також отримання важливої інформації, особливо через онлайн, за допомогою астрології. Це може бути періодом взаємодії із дітьми, які не є вашими власними, або ж це період сприятливий для самореалізації, для того, щоб ви заявляли про себе через засоби масової інформації, через інтернет, це період реклами. В цей же день Меркурій переходить в прямий рух в вашому п'ятому секторі і буде більше спілкування і менше непорозуміння, які пов'язані із вашими коханими, дітьми, а там не буде таких заторів і проблем із документами, які стосуються відпусток, наприклад. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, торкається аспект п'ятого та восьмого секторів. Це наше я, енергія, яку ми проявляємо в світ. А Нептун в напружених аспектах дає заплутаність, ілюзії, самообмани. П'ятий сектор торкається наших дітей, романтики, всього, що ми любимо. А восьмий – це спільні фінанси, це більш глибокі відносини. Цей аспект висвітлює нам можливі помилки, які ми допустили раніше. Це може бути і підвищена конфліктність в результаті перегляду спільних фінансів або ж на ваші творчі проекти. Ваше хобі потрібно буде трошки більше грошей, ніж зараз є. двадцятого грудня настає один із найкращих аспектів цього місяця, адже Венера, планета малого щастя, буде робити аспект удачі та руйнувань перешкод на вашому шляху з планетою Юпітер, яка символізує велике щастя. Торкатися аспект буде сьомого та одинадцятого секторів, тобто можуть бути перспективні знайомства із вашими партнерами. Це можуть бути партнери по шлюбу, по бізнесу, ваші колеги, успіх у виступах, а також можуть допомагати авторитетні люди. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козиріг, в знак практичний, дипломатичний. І на цей період настає зимове сонцестояння. З астрологічної точки зору настає у північній півкулі зима, сприятливий період для того, щоб ви прописали плани на майбутнє. Вони обов'язково мають бути практичними, і Сатурн, як управитель Козерогу, допоможе вам реалізувати їх, втілити в життя. двадцять третього грудня Сонце буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. В цей період ми ніби між минулим і майбутнім. Торкатися аспект буде третього, шостого та дев'ятого секторів. Задіяні аспекти роботи та кваліфікації. Щоб покращити, наприклад, свої побутові умови, режим дня, роботу, вам потрібно здобувати нові знання, опираючись на той досвід, який у вас уже є. Це період сприятливий для підвищення кваліфікації, звернення до своїх корисних контактів, а також здорового способу життя. двадцять п'ятого грудня знову повторно буде напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Він вже був двадцятого серпня і зараз повторно. Наступного разу він буде в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Торкається аспект восьмого та одинадцятого секторів. В цей період ви можете переглядати своє фінансове положення, свої результати за проведену роботу, а також переглядати плани щодо фінансів. Сатурн буде вимагати, щоб ви були амбіційними, але реалістичними. Цей же період може бути вимушене зниження вашої активності. Якщо Сатурн, як планета обмежень та порядку, буде бачити, що ваші амбіції по Юпітеру, ваші цілі не виправдані, він буде давати вам випробування. Якщо ці цілі будуть амбіційні, але реалістичні, цей аспект навпаки допоможе вам подолати будь-які труднощі на шляху у досягненні своїх цілей. двадцять шостого грудня Меркурій буде в напруженому аспекті і до Сатурну, і до Юпітеру, торкається знову п'ятого, восьмого та одинадцятого секторів. Тобто зверніть увагу в цьому місяці на ваших друзів, ваші соціальні проекти, вашу творчість і обов'язково на партнерські взаємовідносини, особливо щодо фінансів. Це може бути періодом, коли ви захочете все ж таки свою власну справу масштабувати, перевести її в онлайн. І для цього вам потрібно буде більше знань, більше корисних контактів та, відповідно, дисципліни. тридцять першого грудня настає новий місяць, другий в цьому місяці, в вашому шостому секторі. Тобто сприятливі зміни можуть бути у звичайному рутинному способі життя. Ви можете в першу годину настання нового місяця прописати плани, які стосуються вашого режиму дня, вашої роботи, побутових умов, способу заробітку або ж допомоги іншим. Оскільки цей новий місяць напередодні Нового року, ви можете прописувати плани не лише на місяць вперед, але й на рік вперед. Бажаємо реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.